Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Е, Депутат Іщенко, двадцять дев'ятий округ. Е, На попередній сесії було звернення депутата Чорного Дмитра Сергійовича на те, що на полігоні робляться незаконні дії. У дві тисячі шістнадцятому році до нас звернулася е, компанія System Resource з пропозицією про проведення робіт. Е, Робота заключається у видаленні відходів, я буду лучше на русском, м, подлежащей вторичной обработке. Это металлы, пластик, стекло. После извлечения отходов предусматривалось уплотнение и рав- и выравнивание основ- остаточных элементов. Поскольку э, несанкционированная свалка не эксплуатируется, не эксплуатируется с две тысячи двенадцатого года, то за пять лет то все органические отходы, они подверглись разложению. А те отходы, которые имеют более длительный период разложения, можно подвергнуть вторичной обработке. Это вы видите на фотографиях. Э, По результатам э, топографических исследований, э, проведенных в две тысячи четырнадцатом году, э, сміттєзвалище є значним джерелом забруднення е, навколишнього середовища токсичними елементами та гру- е, для ґрунтів. Можно увидеть, что весь этот мусор, который там находится, имеет негативное влияние на компоненты природной среды. То есть, после э, проведения работ синтез-ресурс на территории, где находится старая свалка, практически никаких отходов не остается. Это вы видите на фотографии, которые мы сейчас смотрим, по, э, где отлично видно, что как э, состоят, э, с- предстоят э, дела после э, работы синтез-ресурс и там, где она еще не зацепила эту территорию. Э, Вышеуказанные работы позволяют ускорить процесс самоочищения почв и водоносных горизонтов. Также впоследствии будет установлен процесс образования биогаза, который является пожароопасным газом, который вызывает процессы ежегодного возгорания на свалке. Все вопросы, которые были связаны с кадровым составом, техникой безопасности, охраной труда, материально-техническим обеспечением и тому подобное, находятся в зоне ответственности руководства, находились в зоне ответственности руководства «Синтез-ресурс», э, что предусматривалось договором. За возможность проведения За возможность проведения э, описанных работ «Синтез-ресурс» платила предприятию двадцать пять тысяч в месяц, которые эти деньги в этот же день перечислялись на оплату э, задолженности прошлого периода по Е С В. Э, В этот же период день, это вам выписки с банка. Э, На сегодняшний день сумма задолженности по Е С В составляет четыреста семьдесят три тысячи плюс подоходный налог. Это все нужно будет заплатить из бюджета города. Э, И еще у нас еще была рассрочка, или то есть долг по судебному э, делам э, сто пятьдесят восемь тысяч по Затонацкому.
Э, За период, за остаток периода с две тысячи шестнадцатого и э, там работы хватало на две тысячи семнадцатый э, год, э, было бы погашено в місцевий бюджет триста пятьдесят тысяч э, гривен в виде задолженности по С В, Е С В и налогов. Э, Депутат областного бюджета Черный Дмитрий Сергеевич обратился в, в М В С, считая заключенный договор между К П «Чисте місто» и Синтезсум незакон-, не, незаконным. В настоящий момент ведется следствие, которое, после которого будут сделаны выводы. На время проведения следствия в связи с погодными условиями э, с одиннадцатого числа года работы по договору были приостановлены. А по э, рекомендации, которая э, была выдана комиссией по экологии, э, на которой участвовал по экологии депутата областного совета, после обращения и выступления на этой комиссии депутата Черного, где также присутствовал э, заместитель городского головы Харитонов, э, дополнительным соглашением от четырнадцатого числа договор был расторгнут, работы не проводятся. Таким образом, таким образом, К П «Чисте місто» только за две тысячи семнадцатый год недополучила триста пятьдесят тысяч гривен, соответственно, и не перечислит эти деньги в бюджет города. Кроме того, поскольку полигон старый, э, и это собственность громады, выполнять предписанные экологические, нужно выполнять предписанные экологические, э, предписания экологической инспекции. То есть это необходимость проведения рекультива-, э, э, проекта рекультивации, на что в этом, уже на этой сессии у нас забиты средства в сто сорок девять тысяч э, из местного бюджета. Э, Эта сумма была э, запрограммирована была в две тысячи четырнадцатом году. Плюс еще, так как э, экологическая комиссия областная э, как бы в не приказном, а в настоятельном э, решении, своем решении, она э, сказала, чтобы мы э, как можно быстрее сделали рекультивацию этого сміттєзвалища, на что нужно будет с местного бюджета, опять же, выделить порядка двух с половиной миллионов гривен для того, чтобы эта рекультивация произошла. Также мы просим э, предусмотреть в бюджет города средства э, на обслуживание э, старого полигона, потому что он, э, эти средства не заложены в тарифе. Где-то приблизительно порядка семидесяти тысяч. Для чего? Это для э, дорожек, для обс- обхода этого кладбища, чтобы для устранения вот этих э, возгораний, возгораний, которые происходят ежегодно. Для решения вопроса охраны по старого полигона Да и нового тоже, э, с целью исключить присутствие посторонних лиц, которые незаконно самовольно занимаются сбором и реализацией вторсырья, э, мешают работе техники, периодически устраивают поджоги, угрожают персоналу, не реагируют на наши требования э, покинуть территорию. Считаю необходимым заключить договора с специализированным охранным предприятием, так как один сторож не в состоянии на сто процентов гарантировать неприкосновенность дорогостоящей техники. Это приблизительно около, э, на эти, на эти нужды нужно предприятию приблизительно сто сорок тысяч в год. Э, Также просим мы, э, от, я уже обращаюсь от, со стороны руководства предприятия «Чисте місто» для того, чтобы э, наши депутаты дали э, как бы разрешение на право заключення договору подряда на вилучення окремих компонентів із сміття, яке є власністю громади, вла- власністю громади, що несанкціоновано накопичено на земельній ділянці, яка принадлежить К П «Чисте місто», для можливості проведення його сортування та подальшого утилізації. Э, Вот такая ситуация происходит у нас на предприятии, в нашем городском бюджете. То есть благодаря нашему областному депутату э, бюджет города потерял за, потеряет, ну, уже потерял, и он недополучит в две тысячи семнадцатом году приблизительно триста пятьдесят тысяч гривен. Э, И при этом с нашего бюджета нужно будет вытянуть э, деньги порядка двух с половиной миллионов для реконструкции, рекультивации нашего старого сміттєзвалища. Э, Дмитрий Черный просил сделать комиссию э, на предыдущем обращении. Э, Ну, мы, как бы сказать, создали эту комиссию. Мы повезли на полигон э, представителей бюджетной комиссии, представителя эк- э, экологической комиссии, представителя э, ЖКХовской комиссии. Они все это видели своими глазами. Э, В принципе, они могут это все подтвердить. Вот такое у меня обращение. Это первое обращение э, по поводу полигона. Еще у меня одно обращение, я уже буду сразу все свои обращения вы- высказывать. Э, Это депутатське звернення. Мною, як депутатом та представником «Чистого міста», неодноразово піднімалося питання по наведенню порядку в місті, по виявленню незаконного сміттєзвалища. Так, в в червні місяці разом з представниками Жовтоводського виконкому комітету здійснювався рейд, що ви по по виявленню незаконного сміттєзвалища на території колишнього У П П. Був викликаний наряд поліції, по приїзду якого було встановлено факт добування металобрухту. Минуло вже півроку, але на даний момент, превеликий жаль, відповіді так і не знайшов. Та це вже в май- в майбутньому, тобто в минулому. Всі ми пам'ятаємо, як обласний депутат Дмитро Чорний разом з небайдужою пересічною мешканкою, яка так вона себе називала, е, завітали з бійцями особливого призначення на полігон е, твердих битових відходів. На той час підприємство «Синтез-ресурс» проводило роботи з сортування сміття згідно договору тимчасового користування. За останній місяць, листопад, е, мною було здійснено три виклики поліції через телефон сто два. Перший виклик сьомого листопада, зафіксований в поліції за номером ЖЕО сімдесят два сорок два про надходження невідомих на полігоні Т Б, Т Б В та здійснення ними незаконного збору та сортування, а потім вивезення його з полігону. Наряд з'явився через сорок хвилин. Не було видно бійців з підроз-, з підрозділу з автоматами. Було здійснено пояснення, складено а, заяву і все. Ніяких мір до даних осіб правоохоронними органами прийнято не було. Вони надалі продовжують там свою діяльність. Е, Та вже п'ятнадцятого жовтня, тобто п'ятнадцятого листопада цього року ж, е, ними, е, цими невідомими було здійснено підпал на діючому полігоні. Е, Знову ж мною в п'ятнадцять нуль вісім е, було зроблено виклик по телефону сто два. Але цього разу мені сказали, що наряд дуже зайнятий і він не приїде. Е, Загасивши власними силами пожежу, е, в шістнадцять нуль нуль я прибув до відділку поліції для з'ясування причин відсутності дій поліції по-, до виклику. Е, Перебуваючи у відділенні до шістнадцяти сорока та не дочекавши слідчого, якого, е, інформував черговий про моє чекання, мені залиш-, залишалося тільки піти звідти. А вже двадцять другого листопада на полігоні твердих побутових відходів на працівника ка пе «Чисте місто», який виконував роботи на бульдозері по розгортанню та здійсненню захоронення сміття, відбувся напад невідомої особи з складу незаконно працюючих на полігоні. Керівництво «Чисте місто» було повідомлено про це Жовтоводський відділ поліції. Два представники поліції, далеко не співпідрозділ, на приватному транспорті були доставлені на місце пригоди, де вони самі бачили той безлад, який роблять ці особи. Разом з працівниками поліції було здійснено виїзд до будинку двісті двадцять чотири по вулиці Львівська, де проживають особи, які незаконно знаходяться та працюють на полігоні, про що говорить наявність великої кількості предметів відходу з полігонів Т П В. Це ви можете бачити на екрані. Хотілося б проводити, провести екологічний стан цього, біля цього будинку та на всій прилеглій території та відповісти тим мешканцям, на які скарги, на їхні скарги до ка пе «Чистого міста». Дії з боку поліції на теперішній час не відбуваються. Хотілося б отримати відповідь від керівництва поліції, яка на даний час проводиться робота та в який термін дане питання буде вирішене. Дивлячись на стан роботи нашої поліції, складається враження, що Жовтоводський відділ поліції в місті не потрібен.
І це не тільки моя думка, а й більшості мес- частини мешканців нашого міста. Зі свого боку маю право та буду звертатися до більш значних органів для наведення порядку в нашому місті.
У мене, якщо можна, коментар або ремарка до виступу Іщенко. Я це прийшла на сесію і дивлюся, як у нас, я не знаю, бувший, він зараз працює, не працює на ка пе «Чисте місто», з'ясовують відносини е, з депутатом обласної ради, з відділом міліції. Але ж я, наскільки розумію, директор ка пе несе повну відповідальність за роботу свого підприємства. І якщо ви там не змогли навести лад, то це є оцінка вашої діяльності, а не ми шукаємо винуватого. Це по-перше. По-друге, коли почали проводитись роботи на полігоні, я так розумію, вони повинні проводитися згідно проєкту. А тепер, виходить, усі винуваті, ми винуваті, народ винуватий, міліція чорний, тому що роботи не були розпочаті так, як воно того потребує закон. Дякую.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.